Релігійні організації спільно з міською радою продовжують підтримувати місця компактного проживання переселенців. Днями до садочків, де проживають внутрішньо переміщені особи, завезені крупи, макаронні вироби та хліб. Продукти харчування доставили пастор релігійної громади «Блага вість» Микола Вітченко та благодійна організація «Християнська місія милосердя і здоров'я» на чолі з Олександром Рубаном. Про це йдеться на сайті міської ради. Служба зв'язку «Кіровоградобленерго» закінчила ремонтні роботи по оптимізації зв'язку. Тепер можете звертатися до кол-центру за номерами нуль вісімсот п'ятсот один сто сорок вісім безкоштовно на території України, нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят вісім вісімдесят шістдесят три безкоштовно в мережі Vodafone, нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один п'ятнадцять сімдесят безкоштовно в мережі Київстар. Кол-центр здійснює прийом інформації цілодобово та без вихідних, інформує «Точка доступу». Один з екіпажів бойових волонтерів у складі громадської організації «Сильна Олександрійщина» та благодійного фонду «Моя броня» відвідали Херсонщину, де допомогли човном Олександрійському підрозділу Де Ес Ен Ес, який бере участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на Херсонщині. Також завітали до цивільного населення та передали керівництво однієї із територіальних громад човен, харчові продукти, воду, засоби гігієни. Зазначено на фейсбук-сторінці Сильної Олександрійщини. Сітки на фронті потрібні завжди і багато, з самого початку війни й донині. Маскувальна сітка – це життя. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці у Фейсбуці не перестає дякувати Тетяні Присяжнюк та колективу «Плетунів» за маскувальні сітки для наших захисників. Олександрійський районний відділ поліції розшукує зниклу безвісти неповнолітню Марію Соколенко дві тисячі восьмого року народження, яка проживає у селі Новий Стародуб. одинадцятого червня вона повинна була приїхати до батька в Олександрію, та до теперішнього часу її місце знаходження невідомо. Прикмети: зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, середньої статури, волосся до плечей, пофарбоване в каштановий колір, на лівій руці шрами від опіків. У разі надходження будь-якої інформації щодо місця знаходження дитини, прохання повідомити телефоном нуль п'ять двісті тридцять п'ять сім нуль дев'ять сімдесят чотири або нуль дев'яносто сім шістсот вісімдесят дев'ять дванадцять нуль дев'ять, чергова частина Олександрійського райвідділу поліції.